Они вообще здесь не нужны, ни в каком виде. Верю в то, что вы помните, что для народной республики сделал Техас, когда приехал в декабре 2014 года сражаться за нас. Но И... она на сухую была вставлена угу. землю. То сейчас уже вот подошла сюда ближе. Каждый час быстро-быстро все поднимается. Вот вчера здесь. Берег був відін, зараз уже море настояще. Вот. Yeah, Лучше демократія та диктатура. <рес> Надо просто пообіцяти людям, що диктатура – це не так плохо. Кремлівський пропагандист Мардан буквально кричить про те, що Росії більше не потрібні мігранти їх більше не прийматимуть. Але тоді виникає закономірне питання: а хто ж працюватиме? Адже. Російських мужиков вже два роки як масово женуть на українські землі, бивати українців, і кінця цьому поки не видно. Тому краще б, мабуть, Мардан так сміливо закликав закінчити війну, а не боротися з мігрантами. коли країна десятиліттями дозволяла і приветствувала. приезд сюда, ну, какого-то колоссального количества людей, которые здесь не нужны. Они вообще здесь не нужны. Ни в каком виде. Но, тем не менее, они сюда ехали, едут и, видимо, какое-то время еще будут ехать. И очень интересная история произошла в оккупированном Донецке. Там жив такий собі американець Рассел Бентлі з позивним Техас. Він з 2014 року воював на стороні окупанців та працював на російську пропаганду. І от нещодавно російські танкісти затримали його після удару по військовій частині, коли той приїхав туди знімати все на камеру. І більше живим його не бачили. Люди в камуфляжі, ймовірно, прийняли його за шпигуна і відвезли його до військових. Здравствуйте, меня зовут Людмила Бентли. Я жена Рассела Бентли, позывной Техас. Хотела бы сделать обращение к следственным органам Донецкой Народной Республики и, и Российской Федерации ко всем структурам, которые сейчас проводят розыск моего мужа. Я очень верю в то, что вы большие профессионалы и постарайтесь как можно быстрее оперативно разыскать моего мужа, потому что уйдут уже сейчас пятые сутки, и я очень переживаю. Верю в то, что вы помните, что для Народной Республики сделал Техас, когда приехал в декабре 2014 года сражаться за нас. Он всегда говорит, что тот, кто защищает Донбасс, защищает Россию. Я очень верю в то, что каждую минуту вы помните об этом, насколько важен этот человек, сколько всего доброго, хорошего он сделал по гуманитарной помощи, на фронт, простым людям, сколько всего он сделал для того, чтобы Российская Федерация не выглядела в глазах обычных жителей Америки, вообще Запада, как враг. Он всегда помогает простым людям, которые не разбираются в политике, осознавать, что Россия не их враг, а что их враг находится в их стране, в Америке. Поэтому очень сильно надеюсь, что вы понимаете значимость этого человека. Каждую секунду вы будете прикладывать максимально усилия для того, чтобы найти его как можно быстрее. Надеемся, живым и здоровым, чтобы он продолжил делать все максимально Важная для нашей победы над врагом. Я очень в это верю. И дай бог, чтобы так и было. Спасибо большое. Ну а згодом пропагандисти вже офіційно повідомили, що Техас помер. У США Бентлі був оголошений у розшук за наркоторгівлю. Приїхавши на Донбас, той встиг трохи повоювати за терористів, але потім перекваліфікувався на пропагандиста. Він багатою охоче роздавав інтерв'ю російським змі, розповідаючи, як він зневажає Америку, любить комунізм і Росію. При цьому він вів у соцмережах активно про російську пропаганду, адресовану американській аудиторії. Ну а тим часом у Тюменській області продовжуються паводки. Через прорив дамби на річці Ішим ще кілька селищ області повністю опинились під водою. Там тепер видно лише дахи будинків. Ну а в багатьох населених пунктах можна просуватися лише човнами. Сантіметрів п'ятнадцять прибувають. Так і А от у нас меточка є. Давно поставили? Ну, часа два назад поставили. Ну, она mm -hmm. на сухою була вставлена в mm -hmm. землю. А сейчас уже вот подошла сюда ближе. Он меточка ещё стоит, то есть стараемся смотреть. Ну, mm -hmm. тревожно собираетесь? Да, мы неделю назад ещё собрали mm -hmm. ну, ну, все вещи. Э, мы готовы, но боимся всё равно страшно, тревожно очень. Потому mm -hmm. что как бы не было такого никогда. Мне ещё не можу зрозуміти, а чому росіяни такі сумні? Для них цар он ціле море влаштував. І щоб ви розуміли, житель Курганської області Олександр вирішив продати затоплену дачу з водою. У подарунок той розповів, що йому просто пишуть і дзвонять дуже багато людей, але реальних покупців поки що немає. Хм, дивні якісь люди. І ось, поки російські території йдуть під воду, а росіяни вимушено залишають свої будинки, Путін займається захопленням території чужої країни. На гроші, які щодня витрачаються на війну, можна було побудувати суперсучасні греблі і не тільки по всій країні, але у потерявши виберіга президента свої пріоритети. От 20 апреля. Роки. 9.20. 9.20, да. Потому что каждый час быстро-быстро все поднимается. Вот вчера здесь берег был виден, сейчас уже море настоящее. Вот вода пошла везде. Кошмар. Течение больше стало. Воды прям много идет. Очень течение. Вчера меньше было течения. Сейчас очень много воды. Диктатура – это не так плохо. Це ось заявила білоруська депутатка, член постійної комісії з нацбезпеки Білорусі Маріна Ленчевська. На її думку, найкраща демократія це. Диктатура лучше демократия – та диктатура. Надо просто обяснять людям, что диктатура это не так плохо. авторитарная, сильная власть – это Вообще замечательно. Просто нужно простым русским языком объяснять плюсы и минусы. А знаете, демократия, ну я же тоже сегодня говорила на во время этого диалога, каждый понимает по своему Друзья, на цьому все обов'язково підпишіться на наш канал, напишіть коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.